Всім привіт! Ви на каналі Дмитро гемплеї. Сьогодні ми будемо починати нове проходження довгожданої гри, яку ви, мабуть, чекали, ці шість людей, які на мене підписані. І це буде Гренні. Да, вам не почулось. Це дійсно буде Гренні. Бо ми вже пройшли всі частини Слендеріни. Ось. Тому так, все, ми будемо починати Гренні. У нас їх дофіга є. Тобто, от просто, от зараз я подивлюсь на список. Їх тут багато. А особливо ті проходження, які я записав. Ось. Але проблема така. Я в цю гру не грав вже багато часу. Так що, що, де є, коли, я не знаю. Монтажувати, напевно, я не буду. Ось, того що, ну тупо, блін, я буду казати, я знаю, о, книжка якась. А ми будемо починати. Підпишіться і поставте лайк, будь ласка. Покинь цей будинок, щось типу такого. О, ладно. А куди книжку мені надо? А, чекай, чекай, а це що таке? А це не че... Бабуля! Бабуліта. Ой, ти, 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 ти. Ні, ну ви бачили це? Я надіюсь, вам мене чути. Дивіться на неї яка. Кстати, музичка є. Ну, ще якась фігня. Що це таке? Куда мені надо книжка? Хто помне? Е, відвали від мене. Я зараз тут все скину. Хі-хі, не пройдеш. Ладно, о. Частина дробаша, тут дробовик хіба є. О, пу-пу-пу. Що, де, куди я йду взагалі? Все, надо від неї відвалити. Так, це, походу, підвал. Це хто? Я потребую cutting хто? Pliers. Що таке cutting pliers? Сейф. Вона мене бачить. Вона мене бачить, господи боже, де, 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 де? О, машина! От машина помню, да, машина щось. Щось то є з машиною. О. А, воно відвалюється. А, вот дробаш. Все, я згадав, я згадав. Дивіться, дивіться, вона мене не побачить. Ну ладно, вона побачить. Ладно, я жартую. Що сюди надо? Тут, походу, надо двигун, акумулятор і я біжу. Ще якась частина. Блін, як все багато всього змінилось. Я навіть і не помню. Закрий двері. Падлок. Знов cutting pliers. Головний ключ, молоток. Тут пусто, пусто. А ні, якась частина. Частина картини. Тоже щось знайшов, зачекайте, я гляну тільки. Тут. Wrench. Wrench перекладається як гаечний ключ, да, бабка? Бабуля. Кстати, вона раніше могла таку вбити.
Мі-мі-мі-мі-мі. Ну, значить, до машини, скоріш за все, да? А я його кину тако. Піу! Так, тут ще якийсь прохід, господи, все змінилося. Де, що, хто все поміняв? Просто, ой, що це таке? Такого не було раніше. Свіч... Коротше, я не знаю, щось надо, щось... Викрутка, скоріш за все, бо там викрутка. Ти що таке? Тебе не було теж. Тут теж щось було, вроді би. Во, м'ясо якесь. Що впало? Во, оце що таке? Це... От куди це надо? От я не помню. Тут щось є? Блін, от мені... О, во! Ладно, поняв, обійдусь. Що тут? А як це відкрити тепер? Можна якось його відкрити? Що я не можу пальчиком задіти? Тут закрите. Ще якийсь прохід. Боже, всього змінилось. Де я є, що за гра? Що це? О, вулиця. Можна вилетіти мені? Давай я тебе викину на вулицю. Ні, його не можна викинути. І я не можу вилізти. Ну це капець. Блін, все змінилося просто. Куча всього. Йомай, от що за бочка? Сюди щось треба накидати, сюди що? Сюди молоток. Блін, де я є? Отут щось повністю має бути. Во! О, від машини. Де ми бачили машину була? Нам треба до машини. Та боже, що там все падає у вас? Во, десь тут була машина. О, ну так. Та йо-моє, що все валиться у вас? У вас все валиться на кожному кроці. Ти тільки дихнеш, воно валиться. Ти тільки е, подивишся на нього, воно валиться. Ну де та бабка? Блін, мене кіт, я кота злякався. Та як ти мене побачив? Короче, йди в баню, бабка. Оце що воно падає? А я вже тут. О, давай молоточком сюди. Да. Е, молоточком туди, десь тут. О, во ще ж є кімната. Во, ще якась частина шестерні. Коробки, киш звідси. Тут що? Тут нічого. Во, тут я взяв музику, то ще є коробки. Їх можна відвинути. Ти що? Теді. Я щось пам'ятаю, щось з Теді можна зробити. Але, блин, я не пам'ятаю, що. Ну, щось можна зробити. Я не пам'ятаю, що, вибачте. Можете написати в коментарях. Скоріше, це буде вже не проходження, а... Ого, мотор, кстати. Ну, не проходження, а... Згадування. Я так серію і назву. Згадування... Коротше, я якось назву. Е... Получається, це сюди.
Да, нажимайся. Тепер я можу взяти, взяти ось цю штучку і закрутити е, болтики. Як болтики будуть? Болтики, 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 болтики. Да, все отак. Що? Тут пусто. Це що? Пусто? Мене єдине хвилює, це те, де бабка. Во, ще якийсь прохід є. В О. То що таке? А це що? Ой, ні, багато читати не буду. Більше трьох букв не читаю. <laughs> Ще, блін, якісь тунелі, куди все, куди я йду? О! Де ми ворону бачив? До ворони надо. Во, вулиця, во що? Сюди можна щось розробити. Дінділінь якийсь. Що, замок? А, ігровий будинок це. Во, давайте сюди. Я здох? А, ні. Я живий, фух. Вроді би тут була десь ворона. Я трошечки вже згадую щось. Але як тут скрити оце во, я не помню. Тому вибачайте. Можете написати, вже не просто сто разів нагадав. Во, і я можу, виходить, перекусити. Ем, оце. Провода. По суті. По суті. Я ж правильно понимаю? Да, отут? Да. Я думав, воно ще зашумить просто. О, бабка пішла. О, во ще якісь двері. А що сюди? Що? Remote control? Це де я бачив таке? Не, що не шумлю? А ні. Ха-ха, ха-ха-ха-ха. Де, де я бачив, боже. Блін, стой, туди повзай, туди йди. Що я надіюсь, вам було початок головне чути. Хоча початок то таке, то головне, щоб мене зараз чути. Блін, я трошки вже не помню, що де було. Головне запам'ятати, що плоскогубці тут. Ну чекай, Черплаєрс. Як воно? Як? Ну це ж плоскогубці. Сюди? Да. Що? Палка? А куда мені палка надо? А ти хто? Спрей? Спрей? Пеппер спрей? А, типу я можу бабку виробити ним. Ну тільки де вона є? Ага, во, бачу. Ну йди сюди.
Ага. Виробись, виробись. А вона не виробилась, це жах. Так, щось я ще десь, походу, не облазив. Во, що за люк? Spider Key? Це мені що, десь павук надо? Ну от книжка, ну от куди вона надо, по суті, блін? От куди книжка надо? Е, Я, походу, ще другий поверх не облазив. Вот, що за кімната? Це ванна, так. Частина картини. О, люк. Люк. А. Пішов вон! Йо, забери книжку! Відвали тільки! Оп. Ні, вона мене зловить щас. Я не думав, що вона мене почує. Я куди-небудь ж біжу. Ну давай, іди за мною. Фу, десь тут був люк. Я її ще обману. Я її ще об... О, ще якась частина. Блін. Ні, йди в баню від мене. Який кап-кап-капкан? Ні. Де? Ну все, габел. Я водичку купив. Ну, блін, я не знав, що там капкан. Я не бачив його. <laughs> Один день просрав. Ну, блін, ну. Блін. От що, де, куди надо, я не знаю. Ну, тупа бабка, ну я її прибити хочу. Просто, де оця фігня? Ну. Так ось пішла в баню. От тут ще є кімната якась. О, це хто? О, воно відкривається. Чекайте, ще ящики обшарю. Яких пусто. Тебе я помню, щось надо, щось сюди надо. М-м, щось покласти. Книжку! Книжку! Де я бачив? Мені стоїть бабка. Закрий двері. Від гріха подалі. Во, книжка. І... Вона мене десь бачить? А я її не чую і не бачу. Во, во, щось і що? І щось вона має зробити. А що саме я... Во, во, що туди щось мені треба кинути. Що тут того є кімната, я закрию двері, щоб бабка не прийшла. Тут та що у нас? Тут того що? Молоток надо. Я знаю, де він. І спеціальний ключ. Так, пропоную зараз піти тут. Йо-моє! Бляха! Бабка, ти бобер якийсь чи що? Що там підлога така з'їжджена якась? Я навіть не... Я спочатку не пам'ятаю, типу, а що сталося? Тупо.
Постукати їй. Ні, блін. В- От ви хочете сказати, що там підлога? От. О, дивіться, як. Як це так і буде. Ні, ну тупо, блін. Я не понял, от що мені надо? Ну, бабка йде. Ні, от. От як воно так впало? Це обидно. Бабуля, іди нафіг. О, во, йо, во, клю... О, Спайдермен. Іди в баню, <laughs> Спайдермен. Спа- Я буду цей ключ назвати Спайдермен. Десь на першому поверсі був. Тільки не Спайдермен. А Спайдер замок. Спайдер. Ну пише Спайдер, а чо павук? Я не понял. Ну во. Що мені туди? О, ще ключ якийсь. Що за ключ? Weapon. Weapon, weapon. Це... Я не помню, де він надо. Один? От одиничка я помню, щось треба вибрати. Один чи два. Оце я помню, да. Во, я кину тут ключ. Все, я піду розбиратися далі. Щось тут має бути. Ага. Ага, це каналізація, це каналізація, я... Блін. Помню. І то хтось то пробіг. Це, походу, Анджела Павук була. А... Блін, оцей Хенкренк, чи як воно це читається, я хз. Я помню, я його десь оставив. Я не помню де. Частина дробаша. О, це те, що надо. Бам. Так. Де я оставив, по-перше, крутилку оцю, яку крутити там треба? От в мене таке питання. От реально, де, де я її оставив? Десь я її оставив, а де не знаю. Во, мені ще якусь частину надо. От куди оцей ключ надо? Хто знає, напишіть. Я його десь скину на видному місці. І мені надо молоток, так як там були доски на третьому поверсі. Блін, все змінилося, я не помню, що, де. Вот що це тут валяється. Де я молоток оставив? Тут? І от треба на третій поверх. От цю, цю штучку куди надо? Ну я нічого не помню. От куди це с- Ти наш? Як вона от мене не бачить?
Ні, раніше вона мене бачила, здається. Ні, ну треба ж провірити. Ні, оця фігня хай так буде. Бабка, йди в баню. Так, тепер акуратно. Дінь-дінь. А що, пан... по- можу доску взяти? Вона йде. Вона йде, вона йде, вона йде. А, воно все закрито, клас. А на що мені, а на що мені доска? На що мені? А, поставити! Ю. Вазу я її кину, нехай вона туди йде. Все, нехай туди дує. Во. Не поняв? А як відкрити, я не помню. Що тобі надо? Ну, а нафіга? Це ключ якийсь. Від... А, від сейфу, да, точно, я згадав. А, типа. А, ні, ну все, мені кранти. Мені кранти, мені нема, <laughs> мене нема. Вбий. Ні. Ну ладно, вбий. А який сенс, вона б мене все одно б вбила? Тупо, я нічого. Я нічого не помню, де, що, куди треба. Ну, вже який третій день чи четвертий? Четвертий, скоріше за все. Куда що надо? У мене таке питання. Куди що треба? Я то, що десь згадав, то я роблю, а те, що остальне, я не знаю де. Ладно, піду знов в каналізацію, бо мені здається, я не все облазив. От куди та палка, куди той ключ? От що куди треба? Коротше, піду далі щось полазив. Там були ще інші проходи. Я не все облазив. То блін, ну я реально не помню, що куди. Опа. А якщо- що буде, якщо вона побачить? Я поняв, я провірив, добрий день. Я пішов. Ну та біжить реально за мною, не надо. Хоча все, ахаха. Вот частина є дробаш, ахаха. Тільки не думай сюди йти. Я пішов. Йо-моє! Це що? Ага, воно не працює, походу. Чи працює? О, воно працює! Нічого собі! Хоч би мене зараз голос було чути, на музику пофіг. Один, два. А яка цифра була? Вроді би один, ні? М. Ні, я зробив. Хоча. А вернусь за ним. А під цифрою два. Це заш... Це жахлива гра.
Останній день. Мені треба хоча б вже піду заберу частину дробовика хоча б, ну, і, і все, і хай все, я буду завершувати. Ні, ну блін, я, я туплю, мені здається. Мені здається, це вже не проходження, реально, це мучіння якісь. Я піду заберу оте, що мені надо. Давай, ще ноги переламай, то ж можна акуратно злізти. Ні, блін, надо злізти саме фіговище. О, то ще павуки бігають. Піду заберу просто ту частину дробовика, я вирублю бабку і все буде ок. Та йо! Ти мене вже дістала, йо-моє. Вона, хай побіжить за мною, хай побіжить. Мяу, мяу, жм, з. Сюда, давай, давай. Ну зайдеш, зайдеш, давай, давай, попробуй. Ні, я щось не стрьомно. <clears throat> Я поняв, не можна відкривати е, другий ящик тепер. Дайте мені частину дробовика, я зараз вироблю і цю бабку, і ту бабку. Вони мене заколебали, чесно, от реально заколебали. Ну ти іздіваєшся, ну я поїхав далі, все, давай. Я пішов. І скільки мені так чекати? Чіпі, чіпі, чапа, чапа, ну міну, міна, манда, ба. О, нарешті вона на пішла, пішла. Все тобі кранти буде, ха-ха-ха. Можна бистріше йти. Не обертай стільки. Бляха, мені стрьомно. Пігу. Пігу. Ви не представляєте, як мені це було стрьомно зробити. А, один цифра була точно. А, господи, куди я йду? Тут того ж було. Ще комусь крантишечка буде. Де ця бабулечка? Де вона? Хай йде сюди. Де вона є? Привет! Що стало? Пока. На дві хвилини тридцять секунд. Ще я ще ту бабку вироблю. Ха-ха, їй буде кранти. Я помню, її можна виробити.
Берем пушку, заряджаємо. Зараз буде гайд, як виробити бабку Анджелу в, в каналізації. Берете, складуєте зброю, саме рушницю цю. Берете один патрон і та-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 та. Ладно, що ви не зробите та-та-та-та-та, того що у вас один патрон. Але ми її ще виробимо, і я буду спокійно тут ходити. Де вона є? Іди сюди. Хі-хі. Всьо, кран... Ти? Е, в смысле так не... Я ж помню, тебе можна було виробити. Іди ти нафіг від мене. Ні, ну ви це бачили? Пішов ти нафіг. Я сховався. Я в доміку. Ну ладно, вже може бити, я буду, напевно, тут завершити, так як я толком не пам'ятаю, що треба робити. Блін. О, я криво, дивіться, як воно мене тримає. <laughs> Ну, просто, типу, я здох, того що вже реально не знаю, що куди де робити, і в мене запис не може довго там іти. А, сцени. Мені бабка ще щапала дасть. Да? Я бачив бабку. Ви мене не обманете. Ну, бачиш, вона сміється, вона показує. Все, ти зараз мене туди полетиш. А, там капкан. Що? Нормально чапалах дала, блін. Game over. Ну що ж, на цьому я буду, напевно, завершувати. Напишіть в коментарях, що, де, до чого треба. Бо я жорстко, я не розумію, куди що треба. Так що да, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ні, якщо я, ну, пограю, я розібруся, тоді вже знов запишу відео, тільки вже буде проходження, скоріш за все, а це буде мучіння. Ви були на моєму каналі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А я буду завершувати і буду просто далі думати, як що грати. А що ж, бувайте!